Потрібно бити тривогу в стосунках тоді, коли пропадає лише одне – це доторки. Адже тактильний контакт, він дуже важливий в відносинах. І якщо він пропадає, це говорить лише про одне, про те, що в ваших стосунках уже давно немає довіри. Знаєте, є певні ознаки вимираючого кохання, а є дії, які пропадають у відносинах. Якщо в пари пропадає бажання доторкуватись один до одного, пара ніби віддаляється, вони ніби розходяться. І в той момент людям перестають бути важливими почуття один одного. Тому, коли у відносинах пропадає бажання доторкуватись один до одного, це найперший тривожний дзвіночок, на який потрібно звернути увагу.